Ми знаходимося біля міста Вільногірськ. Називається Вільногірські Мальдіви. Тут біленький пісочок, чиста прозора водичка, можна відпочити на вихідних, покупатися. Водичка тепла, трішечки жара вже спала на вулиці, але все ще літо, 30 градусів десь приблизно. Зайшли на такий не дуже людний пляж з іншої сторони. А основний заїзд ось там, з іншої сторони, там, де дуже багато машин. Но там людно і не дуже удобно купатися, але там багато дуже розвлікухи всякої, можна покататися на таблетки, на катамарані, купити якусь їжу, купити випити, водний мотоцикл є. Також є там квадроцикли, можна на піску поїздити. Можна тут з собою взяти шашличок, пожарити. Дуже класно. В общем,